Так, ну що, поіграли. Пограли на танку Т тридцять, який у нас трошки вище супротивника, як бачите. Він може бути навіть досить таки веселий. Хм, так багато стріляє, я одну пілюлю получив. Так що погнали. Ну, Т тридцять саме зараз такий актуальний танк. Не пройшов, не пройшов. Ну, а ще раз. Щоб не розслаблявся. Ну, з одним інтересно грати. Воно непогано вийде. Не будемо відправлятися. Що там буде? Що тут не випало? Та не попадає. Пишіть, хто як грає, як ігра взагалі проходить, що там, як там.
Так, пишіть, якого танка на цей раз вибрати. Інтересно, хто на чому грає. Так. Може, цей взяти. Для профілактики. Вроді непоганий. Нормально урону навалює. Ну, це зараз один з самих популярних танків. Вони можуть з ними відкладатися, лучше за якогось танка, щоб удобніше було. О, дев'ятку спокійно можна пробити якраз і сюди. Опа. А він ще й сам відкривається. Ну, от для профілактики один разок. Це мій новий аккаунт. Так що зараз там трошки більше тисячі боїв. Ще один їде, подивіться. Це подарочки просто, подарочки, акції. Ці танки що самі виїжджають, самі на тебе їдуть, люблю таких танкістів. Не треба нічого шукати, не треба. О, красавчик, на. Тримай. Зараз перезарядимося, ще й доб'ємо. Якщо вам подобається трансляція, ставте лайки. Опа, ще є, ще подарочок є ззаді. Ну ладно, поможемо союзнику. Зараз ми їм наваляємо. Так, бафа стоїть. двісті п'ятнадцять. Ну, її можна з двох пострілів так нормально ушатати. Він слабенький. Паперовий танк. Але хто його знає, може там ігрок добре навалює. Так, наш навалює. Він стояв, чекав, поки я по ньому попаду. Добре, зараз ще один постріл і все типу його розвалю. Головне, щоб він по мені не встиг дати. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це була моя груба помилка. Так, зараз ще один раз. Добре, що він якийсь тугенький трошки.
А ти що, ти що? Там ще один був танк, теж трошки подіравим. Та що виступаємо, у нас перевага все життя. Що ми можемо навалювати, куди виступати? Один на один, оце хороший Альфа два. Альфа два. Так, треба свалювати. Бо двох не потягне, таких ще тяжі. Ну, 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 давай, давай, швидше. А, я ще й стрільба. Ну, давай, гусля. Дальше все. чотириста життя. Ще один постріл і я в нокаут. Зробить він його чи ні, інтересно. Чи він його не зробить? А, все. Тримай зразу, сходу, щоб не бавився. чотири сімсот урона, як вам? Якщо сподобалося, ставте вподобайку. Так. Нормально, чотири сімсот. Хороший результат для такого танка. Не майстер, звісно, но... Бо це мій новий аккаунт. тисяча сто сімдесят дев'ять боїв зіграв, реплей збережу, хай буде. Так. п'ятдесят два відсотки, шістнадцять майстрів. Ну, таке, не дуже цей. У мене є аккаунт поярче, ну сьогодні вирішив на цьому аккаунті трошки поіграти. Ну, цей там хороший, ще один бій зіграю. Т сто десять Е чотири. Це просто імба зараз у World of Tanks. На цьому танку можна нормально валити. Хто ще на яких грає, пишіть. Цікаво. Хто які танки найбільше би гратися. Чому ніхто нічого не пише, мені інтересно почитати ваші коментарі. Або ставте, ставте лайк, якщо вам подобається, як я граю. Щоб більше людей могло дивитися. Більше людей буде, більше текстів, більше інформації. Мені четвертий подобається. Теж такий танк хороший. І сьомий непоганий, ну, і сьомий він скучний.
В З п'ятдесят п'ять, до речі, дуже добре його обновили. Прям танк такий бомба. Він скоро перезаряджається, плюс бистрий, плюс... Ну. О, я виїхав. Оце це глупость зробив таку хорошу глупость. Навіть не встиг урону нікому нанести, їх тут по троє. Ну, так. Получив, так получив. Треба міняти локацію, вони мене тут з'їдять троє. Це була дуже, дуже велика помилка. Та, скільки урона получити за один неправильний виїзд, це було жорстко. Ну, тут союзникам трошки поможе. Ну і всім оце отако хіба пробивати і все. Більше ти йому нічого не зробиш. В лоб, в лоб або ззаді його об'їхати. Непоганий танк, ну. О, ще один швидкий танк. Ну так, ще один урон йому можу нанести. Чисто заникатися. Зробив одну помилку і все, тепер цілу ігру мушу никатися, їх об'їжджати і тому подібне. Я сам винуватий, нащо я поїхав? А, то він ще й не грає. От найбільше мене нервує це ж між союзниками і це. Для чого ти, ну, заходиш в ігру, це людей інших, процентовка падає і тому подібне. Це так. Опит чисто настріляти за два постріли. Не програв бій, ну і бій галімий заграв. Оцей опит, що настріляв, це завдяки тому чуваку, що просто вміє грає. Ну, по його танку два рази лупанув. А взагалі це мій танк хороший, мені подобається.
Сьомий хоче ще підпирати щось. Та не підпирай мене, ну я вистрілив, мені треба валити. Для чого мене підпирають? Бачите, що в мене танк такий не дуже. Хе, нормально. дві тисячі урона не пробили. Добрий день. Треба прям я не не балувався.
Броню пробито.
Я глупо зроблю, що один їду на них двох. І це дуже, дуже, дуже погано було. Зря було це зробити. Так, йдемо далі, що би це таке взяти? Т тридцять візьму.
Рушаймо.
Ні, ну Т тридцять це хороший танк. Він теж урона так наносить непогано. Так, що там?
Так, давайте, пишіть, які ваші любимі танки, інтересно, хто як грає, хто на чому. Я тут п'ятий раз чи шостий стрім раз веду, так що я по стрімах не дуже, просто мені інтересно, як воно правильно, як лучше їх робити. Я бачу, ніхто нічого не пише, думаю, якісь відповіді буду давати на якісь питання, хтось буде щось запитувати. Може, мені хтось щось підкаже, як лучше куди заїхати. Ніхто нічого не пише. Може, я вимкнув якусь функцію не включив, чи що там.
Є пробиття. Ходову пошкоджено.
Так, Т тридцять проти Е п'ятдесят і В З п'ятдесят п'ять. От так, проти двох десяток, оце я попав.
Гусениці зішкоджено, рух неможливий.
І відступати нема смислу.
Машина знищена. Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ну це зараз мій самий любимий танк. Ну тупо з десятки це просто пушка. А, А М Х п'ятдесят В теж, там чотири постріли, ну, це хороше. А дивіться, ну, це можна наносити урона, ховатися, ну, нормально. Та за скорость прямо там подивитися. Але він по суті ховався.
Є пробиття.
Ну, це я дочекався, щоб точно попасти. Давай, перезаряджайся. Трошки би швидше перезаряджався, це було б чітко. На! Сьогодні БЦшка випрошує сьогодні у мене, прям їздить і каже, та попадь же по мені.
Пробили броню.
Що ти, не дай, не дай, все попадає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Що, не чекає на мене чи ні?
Пробиття.
Хм. Ну, це я розумію, що... Опа, ще раз полетів.
Трака розірвало, рух неможливий.
А що?
Мінус один.
Фу, зайшло, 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 бо він би мене тупо з'їв би. Там можна нормально вже навалити. Ні, ні. Бо це ВЗшка ще така непроста. Хоча нормально навалювати серйозними дядьками.
Ціль уражено. Траки пошкоджені.
Опа, є, прилетіло мені. Так, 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 давай швидше, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Гусениця може порватися. Танк знищено.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, так ти що? Так, кого би тут ще взяти? Може на Хімері покататися? Хімера. Проти мене з цих ще сильні це Тигр другий. Ну, Тигр другий це потужний, його спереді не проб'єш, а ззаді поки заїдеш, це теж.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Треба собі нервів трошки поїсти. Погнали. Ну, Хімера це дуже хороший там. Перезаряджається скоро, швидкий. Зараз ми заїдемо з фланга і дамо їм трошки прикурити. А взагалі ця вітка польських танків така на любителя. Ви коли це нічого не пишете, мене таке відчуття, що я сам з собою говорю. Дивно це вести стріми так. Пишіть, щось питайте, може, ну, поспілкуємося.
Може, хтось мій YouTube канал часто дивиться, пишіть, що не устраює. Багато людей пишуть, що ну, багато це, музики одної тої самої ставлю. Просто я вже не знаю, яку музику ставити. Ну, я вже і таку, і таку ставив. Є саме популярні деякі пісні, але ще не були. Опа, є. Раз. Ще один раз і все, щоб він там більше. Опять в засаді це не сидів. Але так не вийде. Ще один раз візьмемо. А вже на мене дивиться, ну а ще раз.
Ціль уражено.
Чи він мене хотів вбити, я не знаю, що він так настроївся. Багато людей пишуть, що проти ботів я граю. Ну як люди грають, так і виходить. Тут не я винуватий.
З рикошету.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце я, звісно, протупив. Це все одно як на бджіл би напасти, тако на гніздо ціле. Скільки їх? Скільки їх там?
Водія поранено. Швидкість руху та поворотів знижена.
Дефендери, це. Та, та що Дефендер там такі свої телефони виписані не впечатляється.
Ходову пошкоджено. Є пробиття. Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Мені по ньому треба два рази попасти, щоб його завалити. О, вже раз. Ну.
Ціль знищено.
А хто казав, що буде легко? Зараз ВКшку ламати треба. І Фердинанда.
Броню не пробили.
Але я затупив. Та ти що? Та вальни вже Фердинанда, ти все. Ні, треба по тому стрельнути, бо може це. О, молодці. Союзники витягують мене і то. Красиво. Ну, мій топчик вернувся в бій.
Рушаймо!
Погнали.
О, це ем ікс п'ятдесят два. Ну це зараз. Ух. Саме-саме.
Пробиття.
Та чотири рази по мені вальне, він навіть не почувствує мене.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Мало того, що їх ще й багато, ще й того барабану чотири патрони куди. Куди мені там буде? Ще подивимося. Не люблять, коли до них слангів багато. О, та ти ще й тут на мене чекаєш, на.
Є пробиття.
Так що.
Розірвало, рух неможливий.
Що мені гусениці підбив?
Машина знищена.
Т тридцять. Ну попробуємо, що він може.
Вперед!
Та що ти мене пхаєш? Сядь в кущах і сиди. Я тебе розвалять там ти все. Пхай на мене. Моя задача атакувати, твоя ззаді добивати. Що непонятно. Ні, він туди не є сто їхати туди, щоб. Ой. Що ти мене так? Так стрельну, щоб стрельнути. О!
Пробили!
Що пробив? Молодець, ну подивися, де я стрельнув так чисто ради приколу, думав, може попаду, може ні. А ти взагалі куди попало, валяй робиш? О, бачу, хороший в мене союзники попався.
Тебе звідки? Ну? Да. М. Короче.
Ціль знищено.
Їдемо тому проджету наваляємо, він там нормально урона заваляє. Так. А, там ще він не один. шістдесятий рівень.
Пробили броню.
Та ні, ні, не їдь, та не їдь, Єшка, не їдь, бо він. Ну, а може. Ну, ти можеш звісно? Я не сподівався таки від Єшки.
Пошкодження баку. Ходову пошкоджено.
О, точно, проджета ще. Це. Сьогодні щось, короче, в ударі. Відкриваюся як можу, зі всіх сторін лягаю. Мгм.